Пункт пропуску Устилуг не ремонтували від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За майже тридцять літ тут стало протікати накриття над зоною оформлення пасажирів, вийшла з ладу зливна система. Об'єкт потребує негайного оновлення, хоча б часткового.
Сама головна ціль цього поточного ремонту – це ремонт водовідведення. Існуюча зливова каналізація вимивала берег річки Західний Буг, і в зв'язку з чим постійно з'являлися провали на дорозі, на самому митному переході, і це дуже було з точки зору безпеки самих людей і працівників дуже, дуже небезпечно. В нас є плани щодо подальшого забезпечення більш комфортних умов населення за рахунок міжнародних коштів для того, щоб не витрачати кошти державного бюджету.
А отже, згодом планують збудувати й нову вбиральню. Ці робітники перший день на роботі уже зняли покрівлю над правою смугою руху в бік України. Тепер знімають фарбу з інфраструктурних конструкцій
Здираємо стару фарбу, ржавчину всю, і будемо перекрашувати.
і демонтовують зливні труби з офісного приміщення.
Знімаємо ринви. Е, Потім знімаємо метал, будемо чистити від іржи і покрасувати. Буде тут стояти новий дизайн, щоб не протікала вода і нова спускова система води.
Наразі вже встигли замінити шлагбауми. Кошторис проєкту три і два десятих мільйона гривень. Це гроші державного бюджету. Виконує роботи Луцькавтодорсервіс на замовлення Служби відновлення та розвитку інфраструктури. Коштом Агентства США з міжнародного розвитку USAID у рамках проєкту «Економічна підтримка України» повністю замінили освітлення та дорожні знаки. Устилуг – один із сімнадцяти пунктів пропуску, який планують оновити і забезпечити сучасним обладнанням. Це спрямовано на підвищення безпеки та базової роботи автопереходів, покращення процесів, доступності та позитивного досвіду пасажирів під час оформлення, підвищення стандартів роботи. Про це йдеться на офіційному сайті організації USAID.
Це не капітальний зараз, це поточний ремонт. І ми розуміємо, що зараз, коли він триває, він може до зменшення комфортності якоїсь призвести. Але в тому числі сподіваємося, що після того, коли ці роботи завершаться, і подорожнім, які скаржаться на умови перетину пунктів пропуску, і особливо сотенному колективу волинських митників, які працюють тут на Устилузі, буде і перебувати в пункті пропуску, і працювати тут цілодобово дуже і дуже комфортно. Принаймні, набагато комфортніше, як це було до цього. А тому ми дякуємо партнерам, які профінансували, зрештою, цей ремонт.
Щодо підтвердження нашої співпраці з міжнародними донорами Як я казав раніше трохи, з USAID фактично на сто відсотків змінене зовнішнє освітлення на міжнародному пункту пропуску. Це теж впливає на комфорт людей, які перебувають там, які перевіряють документи, які виконують свої обов'язки. Встановлені нові дорожні знаки. Також компанія USAID ERA дуже прискіпливо відноситься до екології, екології, в тому числі і в нашому регіоні, то вони нам надали сміттєві баки для роздільного збору сміття, але зараз вони поки ще не встановлені. Вони будуть встановлені після того, як ми завершимо свій поточний ремонт. На наступний рік ми бачимо поточний ремонт адміністративної будівлі, де працюють митники і прикордонники. Там ми плануємо провести ремонти кабінетів, ремонти санвузлів.
Через розпочатий ремонт із чотирьох до двох зменшилася кількість смуг руху в Устилузі на в'їзд в Україну. На виїзд із України працює лише одна смуга для всіх транспортних засобів. Усі оформлення на виїзд із України, як і раніше, на польській стороні.
Пункт пропуску продовжує функціонувати у штатному режимі. Через ремонтні роботи є певні незручності для громадян, які перетинають державний кордон. На роботу прикордонників це не впливає, оскільки ми продовжуємо забезпечувати комфорт та безпеку перетину державного кордону і забезпечення належних умов для подорожуючих. Пасажиротранспортний потік залишається практично на тому самому рівні, що й був до початку проведення цих робіт.
Щодоби через Устилуг в обидві сторони проїжджають до тисячі двохсот автомобілів, причому кількість транспортних засобів на в'їзд і виїзд суттєво не відрізняється і коливається у межах шестисот. А от серед людей в'їзд переважає над виїздом і становить відповідно в середньому дві тисячі проти півтори.